На фінішній прямій контрольно-пропускний пункт Красноїльськ планують відкрити вже всередині жовтня. Він працюватиме цілодобово. Хід виконання робіт на об'єкті перевірили заступник міністра інфраструктури України Мустафа Найєм, начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк та президент Сучавської повітової ради Георге Флутур.
Ми обіцяли два пункти пропуску. Вони будуть. Були на обох будівництвах, і я у це вірю. Ми отримали відповідну офіційну ноту від уряду Румунії, яка нарешті закріпила за Красноїльськом статус повноцінного вантажного пункту пропуску. Все інше – питання часу, сказав заступник міністра інфраструктури України Мустафа Найєм.
Сторони також обговорили технічні аспекти відкриття К П П «Красноїльськ». У тестовому режимі пропускатимуть автівки масою до семи з половиною тонн. Відтак для проїзду великогабаритних транспортних засобів укріплюватимуть дорогу з румунського боку.